Всім привіт! Хочу розповісти, як швидко отримати Driver License. Мова в першу чергу йде про штат Північна Кароліна, місто Шарлотт. Правила отримання водійських посвідчень можуть від штату до штату відрізнятись. Перше, які документи потрібні? В деяких штатах для того, щоб отримати водійське посвідчення, розповім трішки далі поетапно, як його отримати, але в деяких штатах для того, щоб отримати водійське посвідчення, потрібен S S N. В Північній Кароліні в правилах дорожнього руху чітко записано, що це може бути S S N або будь-який документ, там є перелік документів, який підтверджує міграційний статус. У вас відразу після прильоту є такий документ, ви його завантажуєте, це форма I дев'яносто чотири. Тобто для того, щоб здати, мати право здавати іспити на теорію з правил дорожнього руху, практику на водійське посвідчення, ви повинні мати перше форма I дев'яносто чотири, друге паспорт, третє договір оренди і четверте ще одне підтвердження адреси проживання. Це може бути лист з банку, лист з рахунком за комунальні послуги, тобто будь-який лист, який вам надійшов на ту адресу. Ця практика є досить частою. В інших відео розповім також, де це використовується і як підтверджувати, наприклад, при відкритті банківського рахунку. Тобто, ще раз, це I дев'яносто чотири, паспорт, договір оренди і ще одне підтвердження адреси, окрім договору оренди. Які етапи отримання водійського посвідчення? Перше – це здача теорії. Це відбувається наступним чином. Ви, відповідно, зранку йдете в D M V, як правило, це воно відкривається о сьомій ранку. Раджу бути хоча б пів на сьому або о шостій, для того, щоб зайняти чергу. Бо якщо ви прийдете на восьму, бо якщо ви прийдете на восьму, ви будете стояти в великій черзі. Тобто приїжджаєте хоча б пів на сьому на D M V, займаєте живу чергу, стоїте до ресепшена, вам, у вас там перевіряють документи, видають талончик, ви чекаєте на екрані свій номер. Коли здаєте документи, просите російську мову для здачі тесту, якщо ви не готові здавати англійською. Української, на жаль, немає. Потім чекаєте свій номерок, сідаєте за комп'ютер. Тест в Північній Кароліні складається з двадцяти правильних питань, тобто питань всього двадцять п'ять. Ви можете зробити, ви маєте відповісти з них на двадцять правильно. Тобто можна зробити п'ять помилок. Питання прості порівняно з тими. Я здавав п'ятнадцять років тому в Україні, і ці питання були для мене достатньо прості, але варто зважати, в мене є водійський досвід і по Америці вже зараз, і по Європі. Я безперервно п'ятнадцять років за кермом. Тобто, якщо ви маєте досвід, то вам буде легше. Якщо не маєте досвіду, раджу передивитись правила дорожнього руху. Я закріплю знизу в коментах файлик з правилами дорожнього руху для Північної Кароліни, бо є все-таки відмінності. Відповідно, перший етап ви здали і отримуєте Learning Permit. Це роздруковують на папірці такі підтвердження того, що ви здали, яке діє протягом двох місяців для здачі теорії. В цей момент ви оплачуєте двадцять п'ять доларів за його виготовлення, мабуть, чи за фотографію, не знаю, за що ви платите, але двадцять п'ять доларів оплачуєте. Також перед, я вибачаюсь, трішки послідовність, перед здачею тесту ви проходите тест на зір. Це зліва на стійці, там, чи справа, неважливо, стоїть такий бінокль, в якому статично висять там літери певні, певні знаки, і ви літери, зрозуміло, називаєте, ви бачите їх, знаки також називаєте. Тобто з того, що потрібно вивчити знаки, як англійською мовою бажано, цей етап, от, особисто мене, він не впливав на результати тесту, бо все-таки було там, впливало це правильні відповіді, але вивчіть, як називаються знаки. І, наприклад, якщо знак там є, наприклад, питання такої трапецієвидної форми, там, що стосується школи, то запам'ятайте, ви не називаєте форму цього знаку, а називаєте, чого цей знак стосується, там school, там, чи залізниця, якщо railroad, тобто там деякі знаки відрізняються по формі, в залежності від того, для чого воно використовується.
Відповідно, ви пройшли цей тест на зір. Якщо у вас є окуляри чи лінзи, про це буде помітка в водійському посвідченні. Це як певне обмеження. Так записано в водійських правилах. У мене з зором все добре, помітки немає. Але так записано, значить так воно і буде. Відповідно, ви пройшли тест на зір, здали успішно тест, отримали Learning Permit. В деяких містечках можлива здача іспиту в той же день. Відповідно, вам кажуть, там о другій годині дня ви в тому місті можете здавати практику на кермування авто. Що потрібно для здачі практики? Перше, це зрозуміло Learning Permit, тобто підтвердження того, що ви здали іспит, теоретичний іспит. Друге, зрозуміло, візьміть паспорт. Третє, авто. Авто може бути орендоване, може бути взяти у товариша, але важливе, у вас мають бути документи на авто. В моєму випадку це була реєстраційна картка. І у вас має бути страховка на авто на ваше ім'я. Має бути страховка на авто на ваше ім'я. Також візьміть договір оренди, також візьміть підтвердження адреси. На цьому етапі це виглядає таким чином, що ви, ті, хто здає теорію, їх набагато більше. В моєму випадку, якщо ті, хто здавали теорію, там, можливо, вже черга була чоловік двадцять п'ять, ті, хто здавав практику, чоловік п'ять було. Перед тим ви займаєте чергу, вам на картці, на анкетці, в якій інструктор пише зауваження, ставлять номерок, і ви чекаєте своєї черги. Це коштує п'ятнадцять доларів, цей етап. І, відповідно, що, що, які важливі моменти, які особливості при здачі водійського тесту. Все достатньо просто. Вмикайте повороти, при кожному маневру направо-наліво вмикайте повороти. Потім при е, поворотах, якісь мертві зони, намагайтесь побільше крутити головою, через плече дивитись, що відбувається за спиною. Потім що, які, зрозуміло, рух вперед, поворот направо-наліво, крутите головою, вмикаєте повороти, зупиняєтесь чітко на стоп-лінію. Якщо це стоп-сигнал, в голові рахуйте один, два, три, потім тільки їдьте, бо Іноді не здають, бо поспішають. Не потрібно поспішати, один, два, три порахували і тоді їдете. Потім, як правило, я особисто здавав, був розворот в три прийоми на вузькій вулиці, потім був рух заднім ходом, також намагайтесь крутити головою. Потім співпало, що був виїзд на поворот на перехресті наліво, з моргаючою жовтою стрілочкою наліво, при тому, що їхали зустрічні. Я в цьому випадку не виїжджав на центр перехрестя, я став перед стоп-лінією і розпочав вже тоді рух, коли остання машина завершувала маневр. Відповідно, все спокійно здаєте, ви можете навіть такий, ви можете навіть такий лайфхак приїхати зранку чи подивитись, бо досить часто тести здають зранку, там, де я здавав, наприклад, о восьмій-дев'ятій, приїдьте на пів на сьому, якщо ви приїхали на машині друга, чоловіка. Приїдьте раніше, здайте і почекайте позаду інструктора, який вийде і буде здавати, приймати водійський тест з іншим там претендентом на водійське посвідчення. Просто спокійненько приїдьте за ними, подивіться, який маршрут. І можете, якщо ви сумніваєтесь, цей маршрут відпрацювати декілька разів для більшої впевненості. І дуже важливо наприкінець, ви важливий, важливий дуже момент, де здавати, ви здавати, де здавати, в якому місті. От якщо мова йде про Північну Кароліну, це, наприклад, великі міста, там Шарлотт, це я точно знаю, що тут довго чекати, ви можете здати теорію і практику чекати місяць. А, можливо, Ралі, ну я скажу по Шарлотт, тут велика проблема зі всіма оформленням документів зараз, ну майже зі всіма. Раджу, обирайте маленькі містечка поруч, і досить часто в маленьких містечках поруч ви зможете здати теоретичний іспит і практичний в той же день. В Шарлотт там може бути розбіжність місяць. Але також ще е, лайфхак, ви, ви можете, ви можете здавати теорію і практику в різних місцях. Наприклад, теорію здали в Шарлотт, а практику поїхали здавати в інше місто. Але тут важливий момент апойнтмента, запису, що ви можете, коли будете здавати теоретичний іспит в одному місці, якщо ви сьогодні не готові, можете записатись конкретно на певний день.
Бо іноді буває, от в нашому випадку е, з- з- Learning Permit був потрібен для реєстрації авто. В наступному відео я розповім, як зареєструвати авто в Північній Кароліні. Дякую за увагу, підписуйтесь, е, по- е, діліться посиланнями, посиланням на відео зі своїми друзями, котрі збираються е, в Сполучені Штати по програмі ю фор ю, зокрема в Північну Кароліну, в Шарлотт. Буду намагатись розповісти побільше лайфхаків.